Барвиста осінь, золота й пригожа. В ній розмаїття кольорових гам. Вона на дивну й мудру казку схожа, оновлює щодня пейзажі нам. Відтінки у пейзажах тих тепленькі, червоні, жовті диво кольори. Ще й сонечко сміється золотеньке, оранжеве проміння шле згори. Осінь – доволі філософська пора року. Спостерігаючи за тим, як світ за вікном на короткий період перетворюється в строкатий і яскравий, а потім безпробудно сірий, мимоволі замислюєшся про вічне. Це той час, коли ми починаємо цінувати кожен сонячний день і намагаємося увібрати від природи якомога більше світла й фарб, тому що попереду довга і холодна зима. Давайте прислухаємося, а яких словах звучить осінь? Вирій. Це слово за значенням і вимовою є лише в українській мові. У вирій летять птахи, аби перезимувати та повернутися назад. А ще вирієм називають рай, куди відлітають душі наших предків. Досить містичне слово, мабуть, від дієслова «виринути», тобто почати все спочатку. Серпанок. У своїх творах серпанок згадували чимало українських письменників, від Лесі Українки до Панаса Мирного. Переважно йшлося про прозору домотканну тканину. На побутовому ж рівні це слово вживається на означення легкого ранкового туману. Мжичка – дуже дрібні краплі води, які насичують повітря. Дрібний густий дощ, мряка. Восени мжичка насичує поживною вологою не лише природу, а й наші душі. Золото. Не все те золото, що блищить. Мабуть, надивившись на осіннє золоте листя, придумали наші предки таку важливу сентенцію. Парасоля. Зиму зимують, літо літують, а осінь парасолять. Без парасолі ця прекрасна пора року може зіпсувати усі найчарівніші враження, бо коли ти мокрий, то це вже не те. За походженням цілком євроінтеграційне слово. Це вам не зонтик. Походить від французького парасол – сонячна парасоля, яке в свою чергу запозичене з італійського парасоле, утворено від слів параре – захищати і соле – сонце.
Дощова осінь. Водить осінь хороводи, то із листям, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли йдуть дощі. Анатолій Качан. Павутиння. Це як демонстрація працелюбності павуків, як мотиватор робити щось цікаве і корисне. Дивіться, мовляв, павуки не сидять, склавши свої численні кінцівки. Павутиння, що асоціюється з любов'ю й ніжністю. Тож, бажаю вам, щоб воно опутувало всіх. Друзі, а що для вас осінь? З якими словами вона для вас асоціюється? За що ви її любите?